Же від сьогодні проект Запорізький вектор, презентований одноіменною громадською організацією та благодійним фондом добрих справ, виходитиме у новому форматі. За одним столом збиратимуться небайдужі люди для того, аби разом робити добрі справи, а також у дружній бесіді обговорювати найрізноманітніші теми. І почнемо з того, що відлига спостерігається не тільки у природі, не тільки у погоді, а ще й у тій ситуації, яка склалася навколо футбольного клубу Металург. Завдяки. Який віднедав на співвласнику футбольного клубу Олександру Богуслаєву? Те, у що мало хто вірив, все ж таки сталося чи починає відбуватися на наших із вами очах ще наприкінці жовтня 2012 року, під час прес-конференції в Запорізькій обласній держадміністрації пролинали багато обіцяючи. Заяви про те, що запоріжці зможуть пишатися рідною футбольною командою. Знову ж таки, мало хто вірив. Однак справа зрушила з мертвої точки. На самому початку пропоную згадати, як все було. Стараємося не допускати е, задержок больших. Стараємося, то що є які долги по преміальним частинам. Стараємося не закривати. І повірте, робимо все можливе. Загалом Олександр Богуслаєв доволі оптимістично дивиться у майбутнє і вважає проблеми клубу тимчасовими та несуттєвими. Власне за його словами, заборгованості по зарплаті немає. Придбано кілька нових гравців, які напевно мають посилити гру. А новий тренер, як добрий лікар, айболіт, має реанімувати важко хвору команду. А фанатам варто не розпускати чуток у змі, а вірити, вірити та ще раз вірити у команду. Діла все можливе для того, щоб оберігати клуб, цінити його. Потерять, потерять, очень просто. Вот сложнее это все гораздо сложнее сохранить и приумножить. На тому и разошлись. Олександр Бугуславов обещал надавать больше информации про життя клубу у ЗМИ, а Александр Пеклишенко гарантував. город Запорожье и Запорожская область никогда не будет без команды профессионалов, без команды, которая будет выше меня, никогда. Это Грем у цій студії зібралися ті, хто має втілити у життя завдання, поставлені як співвласником футбольного клубу Металург, так і губернатором Олександром Пеклушенком. Із задоволенням представляю Сергій Зайцев, головний тренер футбольного клубу Металург. Також у нас є капітан команди Сергій Рудика. Микола Різник, пресаташе футбольного клубу Металург і представник. Фан руху Олександр Великодний. Мої вам вітання і дякую, що зголосилися у доволі буремні для клубу часи. Все ж таки, поговорити. Пане Сергію, до вас перше запитання: наскільки плачевним був стан металургу на той час, коли пролунало запрошення від Олександра Богуслаєва ще раз очолити команду? Ну, ви розумієте, так категорично до цього підходити не нельзя. Все таки робота каєта велась, і направлення може бути. Тобто не все було так погано, як ми думали, да? Ну, судя по турнирной таблиці, стан команди був плачевное, це всім понятно. Все-таки якусь гру втратили, потеряли. Ну, щоб сказать, чтоб ребята не хотели. Да, может быть, так с трибуны видно, этого не было, но в душе я их понимаю, что футболист, выходящий на поле, не может просто выйти и опустить руки. Поэтому, да, было много негатива. Все-таки были разные ситуации в команде. Поэтому, Но тоже все в прошлом, поворачиваться обратно спиной уже к этому. Просто сейчас и времени уже нет, и я считаю, вспоминать плохое не нужно. Нужно жить всегда позитивом, поэтому нужно стараться сделать правильные выводы, которые не сделаны были раньше, и идти вперед. А не страшно было вдруг в ту же самую речку? Можно сказать несколькими фразами. Ну, все таки этот клуб родной для нас, именно для мене все таки здесь я вырос, клуб дал мне дорогу в футбол. Здесь я починав як тренер, поэтому мені було дуже это прийняти Угу. Дякую, Сергій Рудика. Чи не головна зміна, що відбулася із приходом Сергія Ларіоновича, це мікроклімат у команді? Про це кажуть і вболівальники, і самі спортсмени, і преса так само це почала помічати. Наскільки стабілізувалися стосунки всередині команди, на вашу думку? Так, да, дійсно, атмосфера в команді отличная, наладилась як между ігроками, так і між ігроками тренерським штабом. Всі йдуть однієї целі остатися вишелі. Тобто ви вже бачите чітко ціль, яка перед вами стоїть? Так, да, ціль це є, будемо в ній іти. Сергію, ну і особисто у вас відбулися певні зміни. Це кар'єрний зріст. Можна і так сказати, саме завдяки Сергію Ларіоновичу вас обрали капітаном. Я перебью. Ні, не так. Він сам теж ну, звісно, Сергій, можна так сказати, лідер команди, це Запорізький воспитанник. На зборах ми провели зібрання, ребята самі вибирали. Ми теж этому року приложили. тому Сергій зараз капітан. Кандидатуру обирали я, ви? Ні, ну, Ні, не обирали, обирали, а висували. <рес> Помітили ви якості Сергія як лідера? Ну, понятно, якщо б він не був лідером, він не був би бы капітаном і не грав би в основному составі, тому тут все взаємосв'язано. На зборах хлопці вибрали групу гравців, які будуть допомагати і тренерському штабу, і, головне, на полі. Тому То все, все, да, все заслужено. Сергій, все ж таки, як почуваєтеся у новій якості? Натлічно ну, себе чувствую. Якби как бы готов бути лідером на полі, вести за собою ребят? Тут найголовніше, щоб команда так само підтримувала оцю підтримку. Відчуваєте? Команда мене вибрала. Звісно, за нами Москва і назад дороги немає. Да. Ви посприяли насправді тому, що, що мікроклімат змінився, що гравці. Колеги почали відчувати себе єдиним цілим. А чого вам це вартувало? Що для цього потрібно було зробити? Стукнути по столу кулаком і сказати, все досить сварок? Ви розумієте, ну, перше требування кожен чоловік має займатися персонально тим ділом, всі повинні прості. Єврок має прийти на тренування, виконувати поставлені задачі тренінським ми к этому им располагаем и хотим им помочь в этом. Поэтому здесь ничего такого сложного нет. Человеческие отношения в первую очередь. Александре, фанаты пометили позитивные зарушения в металлу? Однозначно, конечно. Про начало говорят, что микроклимат в коллективе это немаловажный фактор, залог победы. Осенью у нас этого не было. Было видно, что как-то команда разрознена, она выглядело так и на поле, мне кажется, и за полем. Микроклимат складывается не только на поле, это я так думаю. Сергей Владимирович мне надо подтвердить, что за полем тоже очень важно. Mm -hmm. Но за я добавлю, полем. что в первую очередь микроклимат это все хорошо. Но команда это все-таки одна большая семья, поэтому это все взаимосвязано. Саша правильно говорит, как на поле, так и за полем. Если они будут за полем, не дорожни то на дуже тяжело потім друг другу помочь в будь ситуации. ситуаціям. Ну але зрозуміти, все... що взагалі змусити людину відчути себе частиною цілого дуже важко, якщо вона цього не хоче. Тобто, просто виходить, що насправді стосунки ви зріба подобрався такий колектив, коли ті всі випроси закриті. Кожди кожному старається любой ситуації, поэтому я не вижу проблем. Олександр, угу. давайте зробимо вигляд, що Сергія Леоновача тут немає. Ви мені скажете чесно і відверто, як фанати сприйняли. Призначення нового тренера. Положительно, конечно, положительно. Сергій Ларевича мы знаем, как бы не понаслышке. Он уже в клубе работал. Мы знаем его как бы, показатели игровые. Uh -huh. С ним связаны пока что только положительные эмоции. Я думаю, вы помните весну, май месяц. Uh -huh. Флаг победы. Флаг победы. А інші кадрові зміни всередині команди? Ви за ними так само стежили конечно, і переживали конечно. за тих хлопців, які, ну для них це знову ж таки зріст кар'єрний, їх забрали Я грати. Я Ну, звісно. І тим ну, не менше. Ви розумієте, як, зрозуміло, що кожен гравець хоче рости. Держати в клубі. Для фанатів це була болісна втрата? Втратити лідерів? Ну, это була, как бы сказать, нормальна втрата. Это життєвий процес сам іде. По-другому, мне кажется, и быть особо не может. Конечно, хотелось бы, чтобы молодые игроки закончили ту же школу, все-таки немножко отдали дань своей команде, отыграв там определенное количество лет в команде даже. Не так, что молодежь сразу уходит с команды. Их воспитали. Угу. Хотелось бы, чтобы они отыграли бы, может быть, даже там какой-то был бы регламент. Закончил школу, пять лет отыграл. Тобто вы так принципово пишут. Ну, до конечно, ну ладно. В душу вкладывали. Я думаю, этих в этих игроков душу вкладывали, тренеры. Угу. И не один тренер. Александра, булевальник и за тими матчами, что відбувалися в межсезоне. Я сприймала. Конечно. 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 Як... Хорошо, что были у нас видеонарезка была. Вот мы наблюдали, то есть, игры, за составами следили, как команда на поле играет, как меняется рисунок игры. То есть угу. это все очень скурпулезно смотрится. Вы не думайте, что фанаты это только... Покричать на стадионах. Тот негатив, который в другой раз у нас показывается в СМИ, по телевидению. Uh -huh. Там очень, будем говорить, привередливые люди. Uh -huh. Поверьте uh -huh. мне, что наши фанаты и следят, и приезжают на базу, когда мы играем контрольные игры. И в клубе часто видимся, поэтому тут они постоянно держат руку на пульсе. А они вас контролируют, выходит? Ну, они переж... <laughs> <Стараюсь, laughs> переживают. Тут схему ігр ізучаємо схему команди, все як Угу. Микола, завдяки прес-службі футбольного клубу, так само стають відомі певні моменти з життя команди, з ігор команди, і завдяки саме прес-службі ми маємо певну інформацію про те, як відбувалися збори. Що можете сказати Ну, Перед тим, як ответить на этот ваш вопрос, я все-таки хочу теж додати сказанному выше. Как бы, Действительно, приход, точнее, возвращение Сергея Ларионовича с энтузиазмом восприняли все. Как команда, так и персонал клуба. Все-таки с ними он прошел достаточно серьезный путь, драматичный путь в Уф. прошлом сезоне. Ну и, конечно, знает возможности, на, то, на что способны ребята. И, наверное, какие-то рычаги, по которым строить психологическую работу прежде всего с ними. Но что касается сборов, то рассказывая о межсезонье, скажу, что команда провела три учебно-тренировочных сбора. Практически самая первая вышла из отпуска сразу после Нового года. Сначала ребята занимались в Запорожье. Затем было два тренировочных сбора в Турции. То есть фактически два месяца трудились, вели трансферную, селекционную работу. Что касается первого сбора, там закладывались исключительно физические кондиции игроков. Сергей Ларионович подтвердит. Ну а два заключительных сбора уже были более игровыми. На них команда провела 11 контрольных встреч, из которых 5 выиграла, 3 сыграла в ничью. И хотя принято считать, наверное, что все-таки ну, не так уж и важны результаты игр в межсезонье, но я думаю, что Сергей Лаврентьевич тоже подтвердит, что это стало все-таки тоже хорошим подспорьем для возрождения командного духа. Это ну, главнейший ну, да, дух команды, да? Да, дух команды. Каждая игра несет свои какие-то моменты, какие-то задачи ставятся перед игрой, поэтому любой результат на летнем межсезонье да. важны Хотя, конечно, результат, как принято говорить, тренер обычно говорят, что не столь важен. Но это все неправда. Каждый а раз важливо, Ну, понимаете, на каждую игру ставится определенная задача, определенные цели. Но все равно конечный итог всегда должен быть положительным в любом случае. Это легче как бы влияет на атмосферу команды и на тот же тренировочный процесс. Поэтому результат везде важен. Микола розказав про два збори. Про третій у нас є сюжет. Я пропоную його подивитися, потім повернутися до студії. Третій збір у добре знайомій запоріжцям і решті українських команд Анталії мав стати виключно ігровим. У першому матчі Металур зустрівся з російськими хімками і, незважаючи на велику кількість небезпечних моментів біля обох воріт, знову переміг. Автором голу став Євген Пісоцький, котрий завершив симпатичну контратакуючу комбінацію за участю Сергія Рудики, Віталія Гавриша і Тараса Лазаровича. Потенційним новачкам та футболістам, які претендують на місце в основному складі, Сергій Зайцев довірив зіграти проти корейського Похан Стіллерс. На жаль, Цього разу до номінальних дублерів у тренерського штабу металурга виникло чимало претензій поразка 0-3. А от умовну основу проекзаменував грізний, даруйте за тавтологію, Грозненський тєрік. На фоні п'ятої команди російської прем'єр-ліги металург виглядав дуже непогано. Приміром, у першому таймі за ударами, запоріжці переважали суперника досить відчутно 10-2 і не реалізували як мінімум чотири чудових шанси повести в рахунку пропустила натомість після позиційних помилок наприкінці першого та на початку другого тайму. Знову ж таки за рахунку 0-2 марнування моментів продовжилося. Євгену Панасенко влучив у перекладину, а Юрій Штурко не зміг спрямувати м'яч у порожні ворота. Але на гол запоріжці таки награли на 88-й хвилині. Опанасенко сповна скористався розрізним пасом Андрія Нєстєрова, перекинувши воротаря. Наступним суперником Металурга на зборі став китайський Гуанчжоу. У матчі з азіатами запоріжці також неодноразово пробочали суперника. Пропустили наші хлопці лише одного разу, натомість самі відзначилися двічі. Щоправда, обидва рази з 11 метрової позначки голи на рахунку Сергія Рудики та Івана Матяжа. Завершив двотижневий збір металург двома спарингами з представниками Вищої ліги чемпіонату Казахстану Кайрату та Таразу. За рівної гри з алматинцями запоріжці зазнали мінімальної поразки 1-2. Голу металурга на рахунку бомбардира з Македонії, Бесарта Ібраїмі. Але додому команда Сергія Зайцева все ж таки повернулася в гарному настрої. В заключному матчі Металург нарешті, так би мовити, прорвало. Розгром Таразу 4-1 підвів риску під заключним збором чорно-червоно-жовтих. Автографи у ворота казахстанців залишили Жуніор, Бесарт Ібраїмі, Мілан Іліч та Андрій Оберемко. Сергій чи задоволені ви взагалі зборами як такими? Чи всі завдання, які ставили перед собою, були виконані? Ну, сборами мы довольны. Руководство нам помогло провести их на довольно-таки высоком уровне. Приложило к этому максимум усилий. За это большое спасибо. Они все время помогали к нам, в чем нужно было. Те задачи, которые мы поставили Старинским штабом, команда выполнила, считаю, на все 100%, может даже больше. Но опять-таки выполненная задача будет видна в мае. Ну, ще трішечки залишилося почекати. ну ще трішечки. Просто хочеться вже, але треба, треба подождати. Все-таки команду, можна сказать, мы создавали не с нуля, но. З руїн витягали. Так тоже нельзя сказать, что з руїн. Потому как ребята этих знаю и они знаю, на что они способны. Поэтому просто нужно было чуть-чуть завести. Угу. Можна казати про те, що від нового керівництва клубу ви все ж таки відчуваєте певну підтримку. І від того самого Олександра В'ячеславовича Богуслаєва є розуміння тих завдань, які ви тепер ставите перед гравцями, перед клубом як тренер? Ну однозначно Підтримку ми ще практично кожен день. Любить питання, які для команди потрібні, не вирішуються. То, що це зв'язано і з зв зборами, і з приобретенням гравців. Но все-таки основная, основная политика клуба – это вернуть нашего болельщика на стадион, чтобы трибуны были полные. И все-таки вести игру, которая будет радовать глаз болельщика. Но, считаю, сейчас на данном, на данном этапе, как все спрашивают, какой у нас будет стиль. Стиль игры, стиль команды. На данном этапе стиль будет такой, чтобы переносил очки. Считаю, это самое главное. А потом постепенно уже будем работать и на остальные моменты. Команда, которая находится все вместе, год, два, потом уже приносит свои плоды. Это можно взять на примере любых команд. А можно сказать, сейчас трансферный период. Дозаявили, пришли в команду 10 человек, поэтому свежая кровь. Немножко, чтобы нужно было время, чтобы ребята поняли наши принципы, которые мы хотим. Но я думаю, все будет нормально. Ну, Но кожен за цим столом розуміє, что для того бы. Аби... Набивати очки, збирати їх потрібно, щоб був сформований кістяк. Він є сьогодні. Ну, враховуючи те, що люди пішли, лідери пішли, з'являються нові члени, нові гравці. І ці перетурбації їх, мабуть, важко якось у складі переживати для того, аби створювати насправді міцний скелет. Ну скелет команди і був, і є. І раз говорю, просто ребят потрібно було немножко підтолкнути, трохи завести з кожним переговорити. Ну це вже наші були задачі. я считаю, что в этом проблемы нет. Все-таки ребята, которые ушли, да, были перспективные. Но они дали толчок, может быть, сейчас нашим игрокам, которые сейчас будут играть. А и все прекрасно понимают, что такая тенденция пошла, что с Металлурга уходят только в хорошие клубы. Поэтому у каждого есть свой шанс. Сергей, с новыми членами команды потоваришували, вы нашли спильную мову? Да, нашли общий язык. Ребята хорошо влились в коллектив. Проблем з цим нет. Тобто це не завадить вам виконувати те антикризове завдання, яке перед вами поставили, не вилітати з Ні, я думаю, вони не помішають, а тільки допомогуть способство этому. Угу. Здорова Значит, конкуренція ніколи ще нікому не мішала. А є вона, да, зараз з'явилася, сильні гравці прийшли, наскільки я розумію. Так, да, сильні прийшли, Mm -hmm. І, Звісно, це хорошо для команди. Підсього якось. Звісно, що, для, що насправді потрібно зробити для того, аби, аби залишити, утримати позиції в прем'єр-лізі? Виігрувати. Це зрозуміло. Просто. Однак, ну це ви так легко кажете про це, що це просто, однак ми ну, вже знаємо, що, відповідь це, відповідь. Що, це, що це важко. Тобто, Будь є якісь важливо. від кожного з вас є якісь, мабуть, поради чи якісь розуміння того, що потрібно зробити. Ну, все прекрасно понимают, что это здание очень тяжелое, и в принципе нас уже вычеркнули. Поэтому нам в два раза будет интереснее с этим это опровергнуть или бороться с этим. Еще раз: говорю. каждая игра начинается с счета 0-0. Поэтому мы приложим все усилия и старания для этого, чтобы угу. был положительный результат. У меня просто пожелание вот к тем же игрокам, да, чтобы игроки просто на поле бились, чтобы игроки выходили и знали, что они играют за клуб за цвета клуба за свой город местные игроки тем более Саш так в первую очередь мы и хотим вернуть не, болельщика на стадион, конечно, для того это чтобы, чтобы болельщик может простить там какое-то поражение но безразличие на поле болельщик никогда не простит Uh -huh. Ну найголовніше, щоб зараз не виникла ситуація, коли команда сподівається на вболівальника, а вболівальник на команду. І от це щоб не було як е, рак та щука. Well, быть, ну, розумієте, ну, це все зараз да. бути як єдина целе. Це команда, це нормальна ситуація. Да, Ми надіємося на команду. Команда чекає нашої підтримки. Ну, говорить це 12-й ігрок, тому mm -hmm. все займався ще одна проблема, яка постала ну ви ж від в принципі, та головний тренер. тренер. ваш контракт був підписаний, якщо не помнюся січня 2013 року. І до того в команди були не тільки проблеми зі складом, не тільки проблеми з матчами, які. Програвалися. А ще й з боргами за стадіон, на якому мала тренуватися команда, і тут мені Микола має пояснити, що відбулося, тобто, які, яку спадщину отримали у 2013 році. Що стало зі стадіоном, з боргами? Ну, ви праві, від фактів нікуди не уйдеш. При зміні владельця, яка у нас пройшла літом, такі неприятні нюанси дісталися нашим новим власникам. Були определені задовжені по оренді стадіону Словутіч Арена. Были определенные задолженности по оплате там, различным работникам клуба, но следует отдать должное Александру Вячеславовичу Богуслаеву. Все вопросы, которые можно было оперативно закрыть, они закрыли сразу. Те вопросы, которые требовали какой-то еще юридической тобто доработки. То есть финансовые заболевания были да. остаточно? це то, что касается Славуты Я же вам говорю, да. те вопросы, которые требовали юридической доработки, они погашены уже на сегодня окончательно. То есть после утичарения у нас долгов нет. Команда может свободно там играть и, в принципе, ну, хорошо себя чувствовать, как бы не в долгу оставаться. Такая же ситуация и по стадиону Титан, на котором выступают наши остальные команды, молодежный состав и команды Е19, команды детско-юношеской спортивной школы. Кстати, добавлю, по стадиону Титан, может вы знаете, Запорожская прокуратура несколько месяцев назад в судебном порядке хотела запретить Металлургу там выступать но по каким-то не до конца понятным причинам, может быть, политическим каким-то причинам, но на данный момент футбольный клуб Металлург выиграл суд по этому делу и теперь спокойно также может в новом сезоне проводить эти матчи. Словом, відлига спостерігається майже по всіх фронтах і у складі, і з грошима, і зі стадіоном. Може стати металург темною конячкою чемпіонату. Ну, звісно. Ну, не, не може, повинна, я, я так думаю. Ми повинні, по-перше, прив'язати всі усілля. Я скажу, що Надіжда умирає останньою, по-перше, ми сподіваємося, нам потрібні ну. побіди. 19 ігор без побед. Представляете, як вони хочуть виіграти? Я, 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 Сергій, хочуть гравці виграти? Однозначно. Навіть обидва. Тобто, ну є така туга за тими часами, коли ти забиваєш гол, коли відчуваєш емоції, підтримку фанатів підтримку один одного. Повної трибуни. Звісно, все це приємно зажити такої адреналін. Угу. Тобто е, той факт, що ну от мені тепер особливо цікаво дізнатися пс про психологічний стан команди. Дивіться, те, що в першій половині е, вия... ну, була незначна кількість голів, вона якось ну в депресію, мабуть, вганяє. Ну я таким жіночим терміном да, буду угу. говорити, е, і чи не заважає ця от психологічна напруга від того, що відчуваєш себе можливо невдахою. Чи не, зам... не завадить вона перемагати у подальшому? Ну, розумієте, в першу чергу впадати в депресію, у нас немає ні сил, ні бажання. У вас, в принципі, немає не часу. Ні часу ні для времени цього. Да. Ще, опять-таки, мабуть, операція мікроклімат. І тому... То, що він... Ну, мікроклімат, еще раз, на должном рівні, а сейчас на зборах все-таки ребята пошли такие, скажем, непростые збори и первый сбор был достаточно тяжелый, и второй, и третий. Поэтому прививали им с самого начала, что будет тяжело, нужно это пересилить. И мы прививали только вы играть на результат, на победу. Поэтому я считаю, что мы к этому готовы. Угу. Свежей крови, если говорить про ну про трансферні питання то не бракує. Однак, запитання про те, що можливо ще якось підсилить команду. Це молоді гравці, які є вихованцями клубу. Ті люди, які ну скажімо так, всмоктували з самого дитинства дух Металургу і ну, бажання перемагати на них. Робите ставку? Чи їх поки що не помічаєте? Саме про вихованців клубу, які колись можуть посісти місця в команді, вон перг, якби у металурга все рімя славиться тим, що Команда обычно состоит 90% с воспитанников клуба. Сергей Рудинович. Да, далеко не будем ходить, вот рядышком сидит. И тренер тоже. <laughs> uh -huh. Навіть так. Может, да. Такой хороший. В основном одні воспитанники клуба, в руководстве. Uh -huh. Ну тобто, а це дозволить з іншого боку відчувати, да? коли граєш за свій клуб, за рідний клуб, за рідне місто легше. Ну конечно. Зараз, тим более на зборах, мы привлекали молодых игроков, тот же Юсов, Дима или Ульянов. Ребята довольно так перспективні і доволі скоро заявити о себе. Вони вже почувствовали, що такое збори, що такое перша команда, як грати з, з грандами на уровень на вже їм і що в вони вже на арену. Ну, З іншого боку, ви самі казали про те, що є підтримка з боку керівництва і є конкуренція всередині команди, коли є гранди, на яких потрібно рівнятися наскільки, наскільки це й вдається молодим? Ну, розумієте, рівнятися на грандах, я вважаю, потрібно завоювати своє ім'я, своє місце в команді. І точно так же, щоб ті те прем'єр-ліги теж команду вважали, як раніше. Тому ми стараємося, щоб воно так було. Сергію, з свіжої крові хочеться? Ну, мається на увазі не на полі, а всередині команди. <laughs> да, конечно, свежая кровь должна быть обязательно. Я думаю, со временем молодые ребята будут подтягиваться ближе к первой команде, будут вливаться. Ну, мы их привлекаем очень часто к тренировкам, к играм. И когда мы играем в двусторонние игры, они тренируются, все-таки смотрят на ребят, которые что-то чего-то достигли. И быстрее идет взаимопонимание. Потом уже не проблема, когда он уже приходит в первую команду, уже понимает, что от него требует, как это выглядит. Поэтому на ну, все свое время. Дивіться, тепер ми вирішили впровадити нову традицію для гостей, які збираються за цим столом, будемо роздавати подарунки. Отак от Микола, от. Олександру, передайте. Ну і ще тепер. Дивіться, від громадської організації Запорізький вектор вирішили кожному дати по календарю. Він рожевий, яскравий. Ну так само, отак. От Це вам, на цей бік і вам сюди. Я дуже сподіваюся, що на цьому календарі червоними будуть. Позначені не тільки державні свята і вихідні дні, а ще й перемоги запорізького металурга. Хай вам щастить. Дякую, що не складаєте руки. Да, і боретеся. Можна, можна було що поза було що закончити словами. Пригласити все таки болельщиків прийти на слоті арену. У нас 9 марта гра, перша весення. Угу. У нас да, домашня ігра. У нас я надеюсь, я думаю, нова команда буде. У нас будет, наверное, первая победа даже начаться. Поэтому болельщиков приглашаем прийти все-таки на стадион, и поддержать, поддержать команду, поддержать потому что команду. команде нужна поддержка. И особенно в такие, в такие, в, в такие тяжелые часы, будем говорить. У, -у, -у. У побед много У -у -у. приверженцев, а тут... А, а мы приложим 40. все усилия, да. чтобы уже не огорчать болельщиков, а только их привлекать на стадион. что приходили семьями отдыхать, поэтому будем стараться. Хай вам щастить, сподіваємося, що ваші старання не будуть марними. Хай щастить допобач. Пасибі за ваше